Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Згадала, що я дуже давно не представлялася, не казала, що це за канал. Для тих, хто зустрічає цей канал вперше, хочу представитися. Мене звати Надя. Я живу в мальовничому карпатському селі. Мій канал про мотивацію, про будні, про позитивний спосіб мислення, про сприйняття позитивне цього світу. Трошки е, містами буває філософські теми можемо е, зачіпляти, можу просто ділитися рецептами, повсякденним життям. Якщо вам подобаються такі спокійні, мотиваційні, розслабляючі відео, де виконуються хатні справи, домашні справи, городні, без якогось такого дуже сильного навантаження, напрягу, то тоді залишайтеся, переглядайте та підписуйтеся на мій канал, і будемо з вами зустрічатися все частіше та частіше. Як ви бачите, моє відео розпочалося із коперсання у землі. Справа в тому, що у нас закінчилися великодні свята, ну, якщо не рахувати те, що ще буде провідна неділя. А так, неділя, понеділок, вівторок у нас були святкові. Після таких днів хочеться чимось позайматися або виконати ті справи, які накопичилися. У мене це посів моїх сухоцвітів, я їх так відтягала дуже довго, тому що там були і то морози, то така була досить засуха сильна, то заливало холодними дощами. Ну, зараз більш-менш така вже сприятлива погода, ну і відтягати вже дуже сильно ніде не відтягнеш. Тому зараз я трошечки покопалася в клумбочці і посіяла свої сухоцвітики. Маю велику надію, що буде все ж таки той прогнозований дощик, який має бути найближчим часом, поліє мої сухоцвіти і вони проростуть. Трошки покопалася в землі, земля допомагає розрядитися, і зараз Іду на кухню. Після всіх тих святкових пасочок, пляцочків і інших таких страв хочеться вже щось такого простішого, як от бульйон, наприклад, курячий. Для цього я поклала відварювати гомілки. Також хочеться простішого такого салату, якось, наприклад, із капусти, помідора та огірка, а, тому що святкові такі страви дуже сильно завантажують наш шлунок і хочеться чогось такого дуже легкого, простого, щоб його розвантажити. Звичайно, що я вже встигла готувати зелений борщ, я показувала, як його я готувала. Звичайно, можливо, рецепт для вас був чимось і незвичний, але не думаю, що хтось його не знав. Зараз теж не коментую якийсь салат, тому що готую його я дуже часто, знімала не один раз, тут немає чогось такого цікавого, все дуже-дуже легко, просто і з того, що є під руками, що було в холодильнику, капуста, огірок, помідор. Зараз ось так до пальця дорізаю зелену цибулю, бо забула за неї, заправляю все олією та й по всьому. Ще, що запросили в мене діти, так це панкейки. Для цього я взяла два яйця, додала ванільний цукор, зараз додаю звичайний цукор, все гарненько перемішую вінчиком, підігріваю молоко, вливаю молочко, воно має бути не кипячене, приблизно десь градусів сорок-п'ятдесят, і в таке гаряче тепле молоко додаю розпушувач. Все перемішую. З теплим молоком розпушувач зразу вступає в хімічну реакцію, там купа бульбашок, які, можливо, звідси і не видно. Тепер додаю борошно, в мене воно є відміряне, його я додаю в декілька прийомів, тому що треба провіряти консистенцію тіста, щоб вона не була загустою. Тісто має бути таким, як густа сметана, і легко стікати з вінчика. В кінці додаю рослинну звичайну олію, все гарнесенько перемішую і буду смажити панкейки. Тим часом в мене вже закипів другий раз бульйон, і я збираю з нього пінку. Виймаю сковорідку, включаю її, щоб вона нагрівалася, і буду смажити панкейки на повільному вогні. Тим часом дістаю із заморозки ще заморожену моркву, яку я буду додавати до бульйону, відрізаю невеличкий шматочок і відправляю до бульйончику.
Нагадую, що панкейки я смажу на сухій сковорідці, на повільному вогні. Спочатку можна сковорідку включити і на сильний вогонь, так, щоб вона нагрілася, розкалилася, але потім треба все одно а, включити повільний, зменшити для того, щоб ваші панкейки просто не пригорали. І ось так викладаю ложечку тіста, гарненько його розрівнюю, роблю собі такий кружечок, стараюся робити приблизно всі однієї величини, однієї форми, чекаю, поки на поверхні з'являться ось так багато бульбашок, і тоді вже просто перевертаю на інший бік, щоб панкейк також підсмажився. Смакувати панкейки можна з будь-чим, в моєму випадку це буде мед. Я так щедро змазую верхній панкейк медом, беру свіжу полуничку, яка вже з'явилася, і ось так гарненько просто зверху меду викладаю. Хочу сказати, що діти дуже люблять їсти панкейки, чи з медом, чи без меду, чи з полуницями, чи з згущеним молоком. З будь-чим панкейки для них це є дуже така смачна страва. І я ось тако загортаю їх, получається такий собі сендвіч, його дуже зручно брати у руку, ну і відповідно дуже зручно і е, смачно смакувати, не відмовляється взагалі ніхто.
Після святкових днів також дуже напрошується підлога, щоб її помити, тому що а, за стільки днів назбиралося пилу і треба, звичайно, поприбирати. Оскільки, не знаю, можливо, це в мене такий якийсь є е, бзік, але для мене може бути десь щось не прибрано, але коли підлога є не помита і щось до ніг пристає, якісь там крихточки, а вони там, де малі діти, завжди є, то відчуття чистоти немає. Також хочу показати вам, як проросли мої петунії. Якщо ви пам'ятаєте, я їх садила ось такі стаканчики із землею, сіяла насінинки, такі малесенькі-малесенькі, і все ж таки з них щось таке та й виросло. Є декілька пагінців, є там вісім штучок рослинок, які я поливаю завжди кожного дня, ну а решту ще нічого не показалося і маю надію, що може щось покажеться. Звичайно, що можна було купити зразу, вони є і недорогі, вже готові пагінці, ну але ось так виростити набагато цікавіше. Та й тим паче в нас ще ночі дуже холодні, такі вазоночки на вулицю не виставиш, навіть якщо ти їх і зараз уже купиш великими, треба зачекати, поки не стануть ночі уже теплими і сприятливими. І так як я казала, я вийшла на вулицю, у нас якось так дуже різко стало холодно, і хоча по прогнозу заморозків не мало би бути, але я так походила, подивилася, що в мене полуниця досить таки непогано зацвіла, і не хочеться мені, щоб вона померзла. Якщо змерзне цвіт, то відповідно і плоду не буде. Тому прикриваю свою полуничку. І маю велику надію на те, що якщо збережеться цвіт, то і відповідно буде плід. Е, тому що мої діти е, люблять ходити, от збирати той самий процес. Звичайно, там на грядці немає так багато полуниці, щоб можна було її багато назбирати, але походити, попровіряти, як вона росте, чи вона вже червона, чи не червона, це приносить дітям велике задоволення. Ну і, відповідно, мені теж. На такій позитивно смачній ноті з вами я хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!